Вітаю, шановні друзі! Хотілося вам показати міський будинок культури Заводської територіальної громади. Наскільки мені відомо, тут працюють кілька колективів. Один із них називається «Крок-бенд». Гурт, який доволі тривалий час радує містян своєю творчістю. Це, на мій погляд, рок-візитка міста Заводське. Це люди, які дуже тривалий час займають почесні місця, отримують грамоти, отримують дипломи за свою діяльність. І вже не одна пісня звучала на теренах колишнього Лохвицького району.
Без труда. Базар! Сегодня базар!
Хотілося б подивитися, як вони працюють, хотілося б дізнатися, що там буде нове в них. От будинок культури зараз, на жаль, темно, тому ми зараз повністю його не побачимо. Давайте подивимося там всередині, як він виглядає, тому пішли разом зі мною і глянемо, що ж там всередині будинку культури. Старенький будинок культури, але красивий. Добрий вечір. Що це у нас? Для тебе це просто крок, а для нього нове життя. Збирай кришечки на протези для воїнів. Що потрібно максимум кришечок та бажання допомогти. Скажіть, будь ласка, а де займається Крок-бенд?
А їх тут немає, я не знаю, де вони займаються. Ну тут їх немає. В цьому приміщенні їх немає.
Немає? А чого їх немає? Вони ж десь були на другому поверсі, здається. Чи в... Ну, то есть, а,
Були вони отам, де Олексій Іванович, в тому кабінеті.
то есть їх взагалі немає.
Ні, вони інструменти забрали, їх нема тут. А де вони?
Інструменти забрали, їх немає?
Да. А де вони, я не знаю.
О, як сумно. А давно?
Та ну не знаю. Та може місяць, може більшенько.
Он воно що. Сумно, сумно.
І в зорях тебе бачу досхочу.
А зараз нема нікого, да, в будинку культури?
Дітки займаються гімнастикою, все, а так не можна.
Зрозуміло, дякую вам. Ну, можна я трошечки поснімаю тут оце? Да, дякую. Жаль, що тут немає зараз Крок-бенда. Сумно. Адже колектив, як, як не може бути, дійсно така своєрідна візитівка міста Заводське, творча візитівка, і скажу прямо, вони показували майстерність свою досить тривалий час. І це цікаво було.
Ну що ж, давайте подивимося, що тут іще є. Можливо, крім цього всього, дізнаємося. Тут, тут був буфет дуже-дуже-дуже давно. І тут ще, я пам'ятаю, торгувала тьотя Соня. Така бабушка в очках, вона зараз, не знаю, чи жива, чи ні, жила на спиртзаводі, і тут були дуже смачні пиріжки. Був Шурік, який ходив тут, квиточки продавав. Все так з того часу так і залишилось. Подивіться, яке воно все цікаве. Спробуємо пройтись будинком культури, піднятися на другий поверх. Отак от. Ну, тут бухгалтерія. Вам видно чи ні, не знаю, але follow. Кімната духового працює. Ну, туалет ми показувати не будемо, ми просто піднімемося нагору. Там туалет знаю, не будемо показувати, то якщо можна, піднімуся нагору, там що там красиве є. Тут ваше. В цьому будинку культури я теж колись ходив на духовий. Ой, тут красиво. Добрий вечір. Що діти роблять? Ух ти. Твої речі теж тут є, да? Вироби немає? Яка красива штука. І що це вона таке? І сердечки. Тут живе творчість. Вірю. На те схоже. Територія безмежної творчості. Красиво, як гарно діти малюють. Якщо це діти малюють, бо дійсно я, я, наприклад, такого не намалюю. А діти, мабуть, намалюють, да? Ти теж малювала тут чи ні? А можеш показати свій малюночок, де він? Не пригадуєш, ні? Ні? Ой, як красиво. Які молодці. Це найкращі роботи, напевно, виставлені тут. Ukraine. Справді дуже гарно. Мрію про мир.
Мир про щастя кожен дім. Ну, Заводський міський будинок культури в цьому плані дійсно гарний тут речі. От трошки поправлю. А ще це, дивіться, це, напевно, намальовано краскою. Угу. Трошки познімаємо, покажемо, що ж тут дійсно відбувається в будинку культури. А ти чекаєш, хтось, хтось іще тут буде, так? Да? Тут танцюють діти, да, чи що тут? Ага, гімнастика і танці. І театральний гурток. А ти теж ходиш? Можна тебе зняти трошки? Ні? Не треба? Е, театр. Оце на театральний гурток ви ходите, так? Да? Ага. Так, ну тоді я трошки тут ще покажу, де театральний гурток тут. Ой, красиво. Театральна студія. Михлик Ірина Сергіївна. Усміхнена і весела. Це вона тут зараз, так? Да? Переможемо, відбудуємо. Ну, власне. А що тут, скажіть, будь ласка, знаходиться, не знаєте?
Це тут е, гімнастика, танці, це тут е, Анна Вікторовна старша.
Гімнастика, да? Ага. Анна Вікторовна, а, а прізвище не знаєте її?
Не знаю, вона довго.
Ну, от побачили зараз два колективчика працює. На жаль, всього не довелося побачити. Пішли далі. Можливо, знайдемо, де у нас. Де в нас крокбенд. Будемо шукати. Друзі, ну цікаво інше, що в цьому будинку культури немає зараз крокбенда, зато є відділ культури. Тут є економіст і бухгалтер відділу культури. Я здивований, щиро здивований, чесно кажучи. Візитівка міста Заводського відсутня, зато є бухгалтерія і економіст. Можливо, їх там більше, але я знайшов тільки одну людину.
Так в субботу живет наш рабочий народ.